Вітаю, Grüß Gott. Сьогодні хочу вам розказати про те, яка різниця між viel і viele у німецькій мові. І перше, і друге слово означають багато. Тоді, коли ж яке слово потрібно використовувати? Viele використовуємо, якщо далі йдуть слова у множині, тобто люди, предмети. Ich habe viele Freunde. Я маю багато друзів. Ich lese viele Bücher. Я читаю багато книг. Тут у нас злічувані слова, слова у множині, люди та предмети. Тому ми використовуємо viele. Viel використовується, якщо далі йде незлічуване слово, слово в однині. Наприклад, слово час, die Zeit, гроші, це теж слово в однині в німецькій мові, das Geld. Ми тоді говоримо Ich habe viel Zeit. Я маю багато часу. Ich habe viel Geld. Я маю багато грошей. Також viel використовується, коли воно саме, не перед іменником, не перед предметом, не перед людиною. Наприклад, Ich lese viel. Я читаю багато. Отже, зрозуміли. Viele використовуємо, якщо далі стоїть слово у множині, назви людей або предметів, viele Freunde, viele Bücher. А viel використовуємо, якщо далі йде слово в однині, viel Zeit, viel Geld. Або ж немає іменника. Ich lese viel. Напишіть мені, чи мої пояснення вам сподобалися, та поставте лайк.